Молодь грається, мамка. Сіли всі докупи. Бачите як. Ну, забери цих собак в приют, здай вольєр, який б він там не був би, той вольєр би. п'ять на п'ять даже там би, чи десять на десять. Це не то. Тут, якщо собачка не голодна, для неї це взагалі клас. Дивіться, поле, є де погулять, ну все. Чудово, територія, ну, дощ пішов, в укриття заховалося в одне, в інше в укриття. Ну, подивіться, ну, щасливі собачки, розумієте? Дивіться. Подивіться, кого я глажу. Бусю. Це не мазуха. Це Буся. Да. Бачите? Ну, на відстані єлі дотягуюсь рукою. Ну, бачите, які успіхи. А за ухом почесать. А, зараз вона якраз чухає, пойме, що воно класно, да? Хвостиком махає. Так що, бачите, які в мене зміни. Бачите, які зміни? Всі собачки там, Єгор окремо, а, ой, і Єгор йде до них. Бачите, на сонці гріються, а вона біля мене. Дивіться, як класно. А. Клас. Як ото показують по телевізору львіний прайд, так і тут. Бачите, як вожак і всі полягали, лежать. Клас. Ну, чудово. Що в собак все добре, вони нікого не бояться, не лякаються, на сонце собі лягли. Ну, правда, я приїхав, це ж радость, це папка тут рядом. Ну, а це тут. Ідемо ще спробуємо. Давай, давай будемо пробувати. Ну, давай. Хвостиком, бачите, як хвостиком. Перестала. Ні. Ну, успіхи є, ви бачите самі. Ну і там. Все добре. Ну, на цій ноті, як кажуть, можна спокійно їхати додому. Собачки нагодовані, все чудово. До побачення.